І ось така перша квітка юки, яка довго збиралася цвісти, з неділю, мабуть, але таки пішла. Висота її вже досягає чималенька, вже поруч боїшся проходити, гляди за руку схопить чи за ногу. <laughs> Ну, ось така, сто шістдесят сантиметрів. І тут розцвіло. Знімав я не один день, щоб якийсь матеріал чи фільм показати. Прийшлося навіть прив'язати, тому що почалися вітри, боялися, що поломить. І так, вже цвіте другу неділю і не перестає. Старі відмирають квіточки, нові далі розпускаються. Підписуйтесь, буду щось цікаве показувати. Всім гарних днів та настрою!